Ну, а на Покровському напрямку тривають запеклі бої з противником, який переважає насамперед у живій силі, про що заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Згідно з повідомленням у Фейсбуці, він особисто відвідав воїнів тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти. Доводиться приймати нестандартні рішення для підвищення стійкості оборони і більш ефективного знищення окупантів, заявив головком і наголосив, що українські воїни проявляють надзвичайну стійкість і завдають ворогу значних втрат. На мережею розлетілось відео, на якому чоловік жорстоко побив свого собаку під час прогулянки у Києві. На, у Києві. На кадрах можна побачити, як він б'є тварину по голові, потім наступає на неї ногою, затискає поміж колінами і починає душити. Поліція вже затримала кривдника собаки. Ним виявився сорокарічний киянин, раніше судимий за наркозлочини. Ну а постраждалу тварину, трирічного стаффордширського тер'єра, вилучили і передали до спеціалізованого притулку. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за фактом жорстко, жорстокого поводження з твариною.